Доброго дня, мої дорогі, мої рідні! Сьогодні я хочу вам розказати про імпатієнси, або бальзаміни, або недоторка, або Ванька мокрий, як ще їх називають. Бачите, скільки назв у них. Якщо у вас є садочок і є міста з розсіяним світлом, то ця рослинка вас буде дуже-дуже радувати. Дехто вважає, що вона просто домашня рослина, але є садовий бальзамін, який дуже добре робить такі яскраві, яскраві п'ятна в саду, квітучі цілий сезон. І квіточки у нього зазвичай не дуже великі, але їх дуже багато. І от зараз я вам його покажу і розкажу, як за ним доглядати. Зараз є дуже багато сортів, і вони дуже красиві. Все вам зараз покажу. Так як у нас тільки-тільки починається тепло, то він розростається. Холод він не любить. Він десь починає нормально рости, висаджувати, коли 15 градусів тепла, не менше треба робити. Ось зараз він розростеться, і тут буде просто шапка квітів. Бачите, він різних кольорів. Ось це звичайний садовий бальзамін. Ось тут ще поєднані різні сорти. Зараз я. Я кажу, що він тільки розростається. Бачите, красиве червоне, рожеве і пурпурове. Оце звичайний садовий бальзамін, який просто робить шапку з квітів. Потім тут листя взагалі не буде видно, а буде тільки квіточки. Поруч стоїть те, що дуже часто вирощують як домашній бальзамінчик, але він в садочку може влітку бути і в садочку, може і вдома бути. Дома його можна тримати як постійну рослину, він робить перерви і потім квітне, і можна так за ним доглядати, що він майже завжди квітне. Бачите, який красивий. А оцей от садовий бальзамін, це саме садовий, такий, як я вам перед цим показувала, але бачите, ось з нього вивели сорт, коли квіточки, вони не звичайні, а вже як маленькі трояндочки. Коли розростеться, теж вам зніму, це просто буде вазон і купа маленьких трояндочок, дуже ніжного кольору. Ось такий він є. І ось це просто, я дуже його люблю, ось цей Дімочка, це бальзамін, він називається тропічна троянда. Бачите, яке у нього більше такі квіточки, і у нього дуже красиве листя. Теж він дуже добре квітне, таку, як звичайний садовий, величезну шапку квітів він Не робить, але воно і вірно, тому що дуже треба, щоб було бачно красиве листя, але він так поєднує і багато квіточок, і багато бачно красивого листя. Бачите, які бальзамінчики бувають різні і чарівні. Догляд звичайний, розсіяне світло, добре дренований, пухкий поживний ґрунт, поливати хороший дренаж, поливати так, щоб він дуже любить воду, тому його звуть Ванька Мокрий, але поливати так, щоб вода не застоювалась. Землю обережно підіймати рослинку і спушувати, і майже все. А от така краса весь сезон. Я вас люблю, обіймаю. Якщо є ще якісь питання щодо бальзамінів, де недотроги, то питайте в коментарях. Ну і давайте у нього спитаємо якусь мудрість, як ми завжди у рослин питаємо. Ти наводься на нього. Бальзамінчик, скажи нам, будь ласка, якусь мудрість від тебе. Ну, і він каже, що я б хотів сказати людям на своєму прикладі, такому, що коли до мене торкаються, я скидаю квіточки. Тобто я показую, що милуватися добре, а торкатися квіток не треба. І я хочу сказати людям, щоб вони теж могли захищати свої кордони душевні і сердечні, щоб вони були доброзичливі до всіх, але що душа – це не прохідний двір, і треба вміти давати зрозуміти, що вам неприємно, і захищати ті простори дуже таємні, дуже тендітні своєї душі, куди не треба входити як прохідний двір. От такою <laughs> він нам сказав мудрість. Я думаю, що, як завжди, нам варто над чим подумати. Дякуємо тобі, бальзамінчик, і все, мої рідні, до нових зустрічей.